Переїхали з Харкова на малу батьківщину і створили успішний сімейний бізнес. У селі Чесники на Рогатинщині родина Росоловських виготовляє нішеві олії, які замовляють у різні куточки України та навіть знають за кордоном. А почалося все з закупівлі олійного пресу для власних потреб. Михайло Росоловський – ветеран. Добровольцем на фронт пішов у 2015-му та воював 3,5 роки. Втім, війна підкосила здоров'я чоловіка, тож родина шукала можливості для реабілітації. І хтось порадив лляну олію.
Ми почали купляти олію в аптеках, але звернула увагу, що термін придатності 12 місяців. І я пам'ятаю, що льняна олія, вона досить швидко окислюється і буває дуже гірка. І коли в черговий раз ми придбали олію, і тато не зміг її навіть проковтнути, звичайно, в мене був такий стан, що я вирішила, ну, краще я куплю невеликий маслопрес, і тато буде сам собі віджимати олію, тому що дійсно олія льняна почала дуже добре допомагати і відновлювати його стан після АТО. Коли тато віджав льняну олію першу, то, ви знаєте, вона була настільки смачна, вона була така приємна на смак, що нам навіть хотілося купатися в ній.
Михайло так захопився виробництвом олій, що на рік поринув у вивчення цієї справи. Так народився невеликий бізнес «Опільські олії».
Бачимо, такий чистенький, хороший потічок лляної олії.
Ми назвали Опільські олії, зареєстрували торгову марку за назвою «Опілля». Перш ніж почати випуск олій, багато начитався літератури, десь рік пройшло на це часу. Отримали технічні умови в Івано-Франківському інституті метрології і сертифікації на випуск 12 видів олій. Наші олії чим характерні, відрізняються від інших, це олії холодного віджиму. Олії холодного віджиму відживають при температурі не більше 45 градусів, щоб були збережені всі мікро- і макроелементи.
Про олії Михайло Росоловський може розповідати годинами, знає властивості кожної та охоче ділиться здобутими знаннями.
Процес засипки насіння льону – це найбільш корисне насіння льону для нашої нації підходить. Лляна олія універсальна, лікує безліч хворіб. Зимою дуже добре поєднується з квашеною капустою. З квашеної капусти отримаєте вітамін С, з лляної олії величезну кількість омега-3.
А ще Росоловські печуть хліб на заквасках і готують знаменитий авторський борщ з вишнями. Цими смаколиками частують туристів, які приїжджають до них цілими групами з різних регіонів. І окрім дегустації, Роксолана Росоловська проводить для них екскурсії. Зокрема, розповідає про старовинну оборонну церкву у Чесниках.
Я хотіла всім показати нашим гостям, як виглядає село, яка в нас є прекрасна церква, дуже давня, це є перлина Івано-Франківської області. Хотіла б, щоб люди бачили процес віджиму, пробували різні олії на смак, не лише льняну.
І ми почали, я написала швидко коротку екскурсію для того, щоб в людей був такий тур вихідного дня, щоб вони виїхали з міста в село і отримали позитивні враження, щоб вони, можливо, хтось надихнувся нами і створював щось у себе в селі, відновлював своє село.
З часом підготували тематичні дійства для туристів, зокрема на Різдво з українськими традиціями та колядками. А цьогоріч мають окрему програму, присвячену пам'яті Володимира Івасюка. Ольга Рега, Андрій Гаргара, телеканал 402.